Донька у мене уже на порі, але чогось їй не щастить з женихами. Наче вже доходить до співжиття, але далі щось іде не так, і вона знову одинока. Ліля, тобі скоро 30, то вже треба починати якось хитрощами закликати чоловіків до хати, раз просто так вони не йдуть, повчала я її. І ось у неї на новій роботі з'явився залицяльник. Не щось аж таке дуже, але як нема попиту, то й він за принца буде. Вони якось вже почали ходити на каву, в кіно, на морозиво, а далі справа не йде ніяк. Ліля, ми з батьком тобі нащо квартиру купували? Кажу я їй знову, та запроси його до себе по справах, що нема в тебе в квартирі що зробити, аби він тобі допоміг та так сильно, що лишився жити до кінця своїх днів. Вона у мене не дуже розторопна, але вирішила, що купить комод і попросить цього Юрка його зібрати. Комод вибрали дорогий, і ще ми з батьком частину оплатили, бо ж треба так, аби до ремонту підходив. Я рідко в доньки буваю, бо все надіюся, що там вона не сама, а я кавалера можу відлякати. Була останній раз, коли ми їй допомагали переїжджати в новесеньку квартиру, яка так пахла свіжим ремонтом, що мене аж завидки брали. Отож комод мав стати тим місточком, який поєднає два закохані серця. Я навіть в церкву сходила та під всі образи свічок поставила, аби лиш у доні все вийшло. Минула година і друга, і дзвінок від Лілі. Мамо, я нічого не розумію, Юрко пішов. Як пішов? Я не вірила, що від гарної дівчини, що сама живе, можна отак просто встати і піти. Так, зібрав комод і від чаю відмовився та пішов. Я полетіла до доньки на крилах материнської любові, але те, що я побачила, мене в такі глибини кинуло, що хотілося вернутися по кропиву. Жмут, ні, віник з кропиви. Квартиру доньки я уявляла білою хмаринкою, де буде щастя. А застала просто неймовірний розгардіяж. Одяг розкиданий, на кухні все не на місцях, на підлозі волосся, крихти, речі, в раковині гора посуду і всюди, всюди шар пилюки. А вона стоїть навпроти мене, кліпає тими віями накладними і тими руками з нігтями отакенними, сльози витирає. Чому мені не щастить з чоловіками? Хлипає вона.
А я, доню, здається, знаю. То прокляття треба зняти. Так, і до кого підемо? Питає донька. Підемо прибирати. Звичайно, що я тільки командувала, бо ж не я це все влаштувала. Командувала і повчала та сповідала. Та чоловік на тебе на вулиці гляне, що ти гарна, і в дім приведе. Добре. Але як він побачить, що ти його дім в отаке перетвориш, то хто з тобою хоче знатися? Та мушу навчити тепер, раз замолоду я її не навчила, а вона мене й не питала, але краще пізно, ніж ніколи. Перед тим, як ще раз запрошувати Юрка до себе в гості прикрутити поличку, я таки проінспектувала квартиру. Всюди заглянула і сказала, що приготувати на вечерю. Їсти моя донька вміє готувати, але от посуд мити не дуже любить. На щастя, цього разу все пройшло набагато краще, бо Юрко й поличку прикрутив, рівень води в котлі виміряв, на фільтри подивився і дверцята в шафах підкрутив. Хвалив Лілин салат і струдель, думаю, що буде діло. Та й сама Ліля бачить, що в хаті, де є порядок, все легше знайти і зробити. Та я просто така була зайнята на роботі, казала вона Юркові, проєкт здавала, от і цілий тиждень не прибирала. А так то я дуже люблю чистоту і люблю готувати. Юрко повірив, бо потім запросив її до себе. Щось у нього пічка добре не випікає, от і хоче знати, чи то він режими плутає, чи що. Підпишись, підтримай українськомовний контент.